Дивіться, загроза залишається. Загроза залишається чому? Тому що противника реально дуже багато. Коли противник розуміє, що він десь там, у нього є якийсь успіх, в принципі, як і, ну, це нормально, як і в нас, він намагається його наростити. І вкидає туди все, що в нього є, там додатково, да? Тобто якісь резерви він закидає, закидає. Я кажу, в цьому напрямку, як ніколи, просто, ну, нас просто закидають м'ясом. Просто закидають звичайними якимись мотопіхотними підрозділами, нас просто кидають на м'ясо, їх просто кидають на м'ясо.
Що скажете про співвідношення сил і засобів з обох сторін? Що можна сказати про те, скільки задіює Росія і чим можемо відповісти ми, ну, в межах того, що ви можете говорити про це?
Ну, я багато не можу сказати, але у нас бувало інколи 1 до 8, да, у противника 1 до 10.
Це ви про втрати говорите? Чи про співвідношення сил?
Ні, це я говорю про наступ. Це про співвідношення сил. То, якби інколи, інколи.
Один з нашого боку, вісім з їхнього.
Да, так точно. Ну, дивіться, коли, ну, це при наступальних діях, яких ми не очікуємо. Якщо ми вже приходимо в напрямок, десь 1 до 3, 1 до 4. Ну, але ми обороняємося, і от саме моя задача і наших підрозділів перейти в актив, тобто створити активну оборону в напрямку, тобто зупинити, стабілізувати, потім десь контратакувати, контрштурмувати, потім контратакувати, щось повідновлювати, да, і спробувати піти далі. Потім ми там ставимо піхотні підрозділи і переходимо там в активну оборону. Так? Тоді у нас із-за цього буде найменші втрати, це коли ти в активі постійному, коли противник не розуміє, так от в туман вони там також, от вони там з'ясували, де наші, да, стоять позиції, так, ми в туман теж не сидимо на місці. Тобто, якщо вони просто десь вони перемістилися, ми, відповідно, в туман можемо зміститись вліво, вправо, вперед, так само, як і вони, і противник уже наступна група, вже вона потрапляє до нас там на там вогневий контакт, а та група, яка там вже там, припустимо, зайшла назад, ми її там вже знищуємо там позаду, так? І от, ну, тут співвідношення сил теж десь, ну, там 1 до 4 зараз, мабуть, десь, ну, я зараз, якщо там я можу поточнити вам, ну, але втрати противника, ну, тут були в нас втрати, коли от ми заходили саме там і намагалися там стримувати, були десь 1 до 8, ну, інколи 1 до 10 втрати противника, уявіть собі. Тобто зараз десь 1 до 4, десь, ну, приблизно десь в таких рамках. Тобто противник несе просто, ну, неймовірні втрати, ну, але його ж, ви ж, ну, не потрібно, не, треба не забувати, що противника набагато більше. У них, ну, людського ресурсу країна таки в скільки, в 4 чи 5 разів більша, ніж ми.